Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би показати, як в інстаграмі ми можемо відмінити обмеження для якихось конкретних людей. Якщо вас цікавить це питання, то обов'язково дивіться це відео до самого кінця, а також не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео. І давайте ми з вами перейдемо до інстаграму, і я вам одразу ж покажу, як ми можемо відмінити обмеження для якихось людей, для яких ми це обрали. Для цього нам потрібно буде з вами перейти до налаштувань, налаштування конфіденційність, і далі ми з вами листаємо трохи нижче, і нам потрібно знайти ось такий пункт, який називається «Як інші люди можуть взаємодіяти з вами». Тут ми з вами саме і знайдемо обмеження. Ми з вами сюди переходимо і давайте з вами прочитаємо. Обмеження захистить себе від небажаних контактів, не потрібно блокувати користувачів або переставати стежити за нами. За ними. Як ми бачимо, ми не повідомляємо цим користувачам, що ви обмежили їх, лише ви, люди, які, для якої ви встановили обмеження, будете бачити її нові коментарі до ваших дописів. Цей користувач не знатиме, що ви в мережі або що прочитали його повідомлення. Тобто ось що означає бути обмеженим. І якщо ми хочемо це побачити, ми натискаємо на «Продовжити». Тут ви побачите увесь лист людей, яких ви обмежили. Ми можемо, наприклад, обрати якихось людей. Це може бути, наприклад, ось ця людина, як ми бачимо, обліковий запис обмежено. І якщо ми хочемо це відмінити, ми просто з вами натискаємо на об... «Не обмежувати». І після чого обмеження облікового запису скасовано. Після чого знову ж ця людина зможе побачити все, що вона не могла бачити. І ось так от ми можемо дуже просто та легко це зробити. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. І якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.